Доброго дня! З оглядом військових подій за минулий тиждень програма «Sluzhu Ukrayini». Прес-центр штабу АТО повідомляє: обстановка в зоні антитерористичної операції залишалася відносно спокійною. Тим не менш, провокуючи наших військових, незаконні збройні формування декілька разів обстрілювали позиції сил АТО. Так, у селищі Луганське на Артемівському напрямку бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї по нашому опорному пункту. А на Луганщині найманці з гранатомету били по позиціях українських військових у районі населеного пункту Щастя. Крім того, зі сторони Спартака злочинці обстрілювали наші підрозділи на південь від Авдіївки з озброєння БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Кількість обстрілів сил АТО з боку бойовиків у даний час мінімальна за останні півтора року. Про це заявив міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак журналістам перед розширеним засіданням Кабміну. У нас зараз 2-4 обстріли на день. Це найменша кількість обстрілів за півтора року. Як правило, використовується стрілецька зброя. Дуже рідко це буває з 80-міліметрових мінометів, сказав міністр оборони України. На Луганщині у польових таборах учасників АТО разом з волонтерами побував єпископ Вишгородський Володимир. Разом з духовною особою до наших захисників завітала й солістка рок-гурту «Вій» Леся Рой. Почесні гості спеціально подолали декілька сотень кілометрів, аби підняти бойовий дух і задовільнити духовні потреби наших воїнів. Перебуваючи в розташуванні 24-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, представник православного духовенства передав українським солдатам автомобіль. У селі Мезенівці Краспільського району Сумської області в дворі загальноосвітньої школи відбулася церемонія відкриття меморіальної дошки. Її встановили на честь загиблого під час АТО випускника навчального закладу, командира механізованого батальйону 1-ї окремої танкової бригади, підполковника Артура Костюченко. Присутні на відкритті дошки рідні, друзі, однокласники, учні і вчителі школи, а також представники районної і сільської влади вшанували хвилиною мовчання пам'ять героя-земляка, подякували його батьку за те, що виростив і виховав такого сина, який, не шкодуючи власного життя, захищав Україну від ворога.
38-річний Артур Костюченко загинув 14 лютого цього року в селі Петровське під Волновахою Донецької області. Під час руху військової техніки на фугасі підірвався автомобіль, в якому він знаходився. Поховали героя-захисника України в рідному селі 17 лютого. Реформування Збройних сил України та перехід до вищих стандартів передбачає значні зміни і в галузі військової медицини. Для цього у 169-му об'єднаному навчальному центрі сухопутних військ створено новий підрозділ – навчально-медичну роту. Помічник міністра оборони України, полковник медичної служби Всеволод Стеблюк розповів, що на початку цього року, визначаючи основні пріоритети розвитку військової медицини, було вирішено відновити підготовку санітарних інструкторів для низової ланки. Початок навчального процесу в медичній роті навчального центру – це свідчення реальних реформ у військовій медицині. В ході українсько-американського навчання «Сі Бриз 2015» військово-морські сили Збройних сил України виявили в безпосередній близькості від територіальних вод України кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, сторожовий корабель «Ладний» і малий протичовновий корабель «Суздалець». Обидва човни вже не перший день виявляють неприховану цікавість до заходів, які проводять учасники міжнародного навчання. Дії російських кораблів жодним чином не вплинули на хід українсько-американського навчання «Сі Бриз 2015». Водночас командування ВМС Збройних сил України занепокоєне тим, що поруч з українськими берегами і кораблями країн-учасниць курсує 35-річний корабель «Ладний». Саме той, що відзначився в останню неділю липня цього року на параді у Севастопольській бухті, коли випущена ним ракета розвалилася на частини, і тільки випадково ніхто не постраждав. На Дніпропетровщину із зони проведення антитерористичної операції повернулося понад 120 демобілізованих військовослужбовців 17-ї окремої танкової бригади, які впродовж тривалого часу героїчно виконували бойові завдання із захисту батьківщини на сході України. У місті Кривий Ріг воїнів-танкістів зустріли рідні й близькі, друзі, волонтери, керівництво місцевої влади та вдячні громадяни. Вони привітали захисників вітчизни з поверненням додому та висловили слова вдячності за значний внесок у справу захисту незалежності та територіальної цілісності України. На виконання державного оборонного замовлення на 2015 рік за два минулих тижні державні оборонні підприємства поставили для Збройних сил України 40 наземних радіолокаторів та 81 одиницю автомобільної техніки. Детальну інформацію щодо закупівель Збройних сил України повідомила на брифінгу в Українському кризовому медіа-центрі помічник міністра оборони України, прес-секретар, полковник Вікторія Кушнір.
На виконання державного оборонного замовлення на 2015 рік за два минулих тижні державні оборонні підприємства поставили до Збройних сил України 40 наземних радіолокаторів та 81 одиницю автомобільної техніки. Всього ж у 2015 році для Збройних сил України закуплено 30 одиниць авіаційної, 27 одиниць бронетанкової та 425 одиниць автомобільної техніки, 40 артилерійських гармат до бронетанкового озброєння, 40 наземних радіолокаторів, 132 інженерних засоби, 187 засобів топогеодезичного та навігаційного забезпечення, 525 військових приладів спостереження та прицілювання, а також понад 266,5 тисяч ракет та боєприпасів. Ремонтно-відновлювальні бригади Збройних сил України та спеціальні бригади державних підприємств лише за минулий тиждень повернули для виконання бойових завдань в районі проведення антитерористичної операції 302 одиниці озброєння та військової техніки, в тому числі 7 танків Т-64, 4 реактивні системи залпового вогню «Град», 9 самохідних гаубиць «Гвоздика» та 1 «Акація», 7 зенітних установок ЗУ-23-2, 3 гармати «Гіацинт-Б» та 3 гармати гаубиці Д-20, 6 бойових машин протитанкових ракетних комплексів «Метис» та 6 «Конкурс», 7 бойових машин піхоти БМП-1 та 14 БМП-2, 16 бронетранспортерів, 2 бойових розвідувально-дозорних машин БРДМ-2, 4 бойових розвідувальні машини БРМ-1К та 4 120-міліметрові міномети. Крім того, військово-ремонтно-відновлювальні бригади повернули до строю 179 одиниць автомобільної техніки. Державні підприємства провели ремонт 27 одиниць ракетно-артилерійського та бронетанкового озброєння і техніки. Зокрема, 4 реактивні системи залпового вогню «Град», одну самохідну гаубицю «Гвоздика» та одну «Акація», 5 бойових розвідувальних машин БРМ-1К, 10 танків Т-72 та 5 бойових розвідувально-дозорних машин БРДМ-2. Таким чином, з початку проведення антитерористичної операції для Збройних сил України відновлено та відремонтовано 29 тисяч 855 одиниць озброєння та військової техніки. Зокрема, у стрій повернулися 1767 одиниць ракетно-артилерійського озброєння, 5737 одиниць бронетанкового озброєння та техніки, 19 927 одиниць автомобільної техніки та 1782 одиниці техніки родів військ та служб Збройних сил України.
Українські борці продовжують приносити гарні новини з ліцензійного чемпіонату світу, який триває в американському Лас-Вегасі. Черговим тріумфатором світового форуму став чемпіон Європи і бронзовий призер минулорічної світової першості з греко-римської боротьби Жан Беленюк, солдат за контрактом Збройних сил України. Борець, який виступає у ваговій категорії 85 кілограмів, не залишив жодних шансів своїм суперникам. Про це повідомляє офіційний сайт Національного олімпійського комітету України. Програма «Sluzhu Ukrayini» вітає військовослужбовця і бажає йому й надалі перемагати як на спортивних аренах, так і за їх межами. З вами була програма «Sluzhu Ukrayini». І пам'ятайте, перемога буде за нами.